І так, що несе вересень для вас, мої любі стрільці? Відкрию коротесенько по енергії цей місяць, а також розкажу про важливі події. Розклад лише на трьох картах, але досить потужна енергія і потрібна інформація, тому уважно слухайте. І так, що ж несе вересень для вас? Зміни. Зміни в краще, тому що тут енергія сонця. Знаєте, коли ви робите щось легко і не думаєте про те, що буде завтра, а просто от ви так відчули, ви так захотіли, ви зрозуміли, що вже час, ви просто пішли за своїми внутрішніми бажаннями, ось тоді у вас дійсно змінюється життя в кращу сторону. Вам треба робити все легко. І е, в цьому місяці вам не треба точно нічого аналізувати. Просто піддайтеся жезловій енергії. А це означає, захотіли – зробили, відчули, що вам це треба, спробували. Тоді ви побачите, у вас будуть нові зміни, позитивні, легкі зміни. Ви знаєте, коли я бачу енергію сонця, я розумію, що людина потребує уже просто відв'язатись від усього, що є, закрити якісь свої базові потреби і просто насолоджуватись життям, дихати, бути щасливими, просто радіти дрібничкам навіть. Тому що, знаєте, аркан сонця – це ті переміни, які людині потрібні для наповнення, тому що є завжди період вигорання. І коли ось приходить якраз енергія сонця, це вже дають можливість розслабитись, ні про що не думати і просто насолоджуватись життям. І ось вересень несе саме такий період у ваше життя, коли ви дійсно трішечки себе про... перезавантажите, коли ви пропрацюєте якісь моменти і до всього будете ставитись легше. Але не треба забувати про те, що ви маєте продовжувати проявлятися, продовжувати допрацьовувати старі якісь свої ситуації. Ви знаєте, ви пройшли нелегкий шлях. Дев'ятка показує, що вже зроблено дуже багато роботи. Подивіться, скільки цей чоловік уже поставив жезлів позаду себе. Це його досвід, це його робота, і відчувається якась легка розгубленість, продовжувати чи ні, чи можливо все це залишити. Я би вам радила в вересні допрацювати роботу, за яку ви бралися раніше, тому що насправді це дасть свій результат. Ви здобули досвід, ви побачили багато нової інформації і, повірте, вона вам знадобиться. Нічого не залишайте на півдороги. Навпаки, проявляйтеся, дійте. Далі, якщо дивитися ще на додатковий аркан, це у нас туз жезлів. І це знову ж таки амбіції, проявлення, це ваш рух, розвиток, це те, що ви не стоїте на місці, це те, що ви все берете в свої руки, що ви Ось не контролюєте, от якраз те, що я вам говорила, не аналізуєте, не контролюєте, а просто берете і робите. Просто ви хотіли цього, ви зробили. Для багатьох тут буде якийсь новий початок, тому що ви тут вже здобули досвід, і зараз ви вже розумієте, що треба починати щось нове. І якщо ви будете легко підходити до усього в цьому місяці, то вам вдасться зробити важливі кроки. Також скажу, що якраз зміни в стосунках можуть вас дуже сильно порадувати, тому що тут також буде зроблено щось важливе, коли ваша кохана половинка буде робити назустріч вам також кроки, і ви будете разом щось налагоджувати, ви будете разом щось будувати, ви будете разом почувати себе щасливо. Гарний період для того, щоб навіть десь відпочити або завершити якісь справи і відсвяткувати свою перемогу. Такий для вас важливий період. Ну, а якщо коротесенько описати розклад, який я сьогодні тут відкрила, то для вас починається біла полоса, і я вас вітаю. Якщо ви мене уважно слухали і скористаєтеся підказками, які я вам відкрила на цьому розкладі, то у вас точно все буде добре. Я вам бажаю всього хорошого. Подивіться, яка світла картинка на цьому розкладі, які позитивні легкі аркани. Підзарядіться, вдохновіться і тільки вперед, нехай у вас все буде добре. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!